І так, сьогодні четвер, і у нас сьогодні книжка Жильбера Рено «Зцілення спогадами». Але спочатку давайте розберемося з самим напрямком цієї книжки, що таке зцілення спогадами. Це напрям психосоматичної роботи, створений Жильбером Рено. Його суть: кожна хвороба, симптом або повторювана життєва ситуація має корінь у несвідомих емоційних конфліктах, у наших мамах під час вагітності або в інших предків. Метод допомагає знайти цей корінь, усвідомити, відпустити і таким чином зняти потребу тіла тримати цей симптом. І так, цей підхід, що поєднує психосоматику, тобто тіло реагує на нерозв'язані емоції через симптом, біологію та мозок. Мозок завжди обирає найкраще рішення для виживання, і інколи це хвороба. Перинатальні програми – це проект про ціль. Все, що пережили мама й тато за 18 місяців до зачаття, плюс вагітність, плюс перший рік дитини, формує її долю та її симптоми. І психогенологію – це Шуценбергер, це втрата, травми, страхи та незавершені історії роду, які можуть повторюватись у нащадках. Як це працює? Метод шукає відповіді на три запитання. Коли почався симптом і що сталося у житті 6-8 місяців до цього? Який емоційний конфлікт не був прожитий? Це страха, втрата, провина, самотність, боротьба, приниження. На який біологічний сенс мозок реагує? Захиститись, втекти, відновити контакт, вижити, зберегти своє родове гніздо. І так, коли причина знайдена, симптом стає непотрібний. Тіло входить у стадію відновлення. Чому називається пригадати? Бо головним інструментом даної системи це пригадування забутих або витіснених переживань. Тобто це дитячі, перинатальні, родові, шокові епізоди, сімейні таємниці. Пригадуєш, дорівнює усвідомлюєш, дорівнює звільняєшся. Як проходить робота в даній системі? Збирається історія симптома, виявляються ключові події, дехроналізується конфлікт, знаходиться точна емоція, проживається акт усвідомлення і симптом починає змінюватись, іноді навіть миттєво. Приклади. Екзема – це конфлікт роз'єднання. Мене відділили від мами та моїх дітей. Ожиріння – це потреба в захисті, бажання зайняти більше простору, це програми виживання роду. Міома – це конфлікт удару по жіночності, це втрата може бути дитини, непрожитий материнський біль. Гастрит – я не можу переварити ситуацію або людину. Чому цей метод набув такої популярності? Тому що працює з коренем проблеми, дає конкретні відповіді, пояснює симптоми просто і логічно, поєднує психологію плюс біологію плюс родові програми. Ну і дає інструменти для самозцілення. І так, Візьмемо структуру книжки «Зцілення спогадом». Є перший розділ – це про вступ, це сенси корені, другий – це піраміда здоров'я, це про фізичне тіло, автоматичний мозок, психіку, емоції, і як всі ці рівні взаємодіють у виникненні симптому. Третій розділ – це природа емоційних конфліктів. Це травма як внутрішній діалог, записаний у моменті шоку, критерії конфлікту і як сам конфлікт стає біологічною програмою. Четвертий – це методологія цього методу, це процес роботи, як ставляться правильні запитання, алгоритм виявлення кореню симптому, процес декодування, це історія життя, ключові періоди і чому потрібне проживання емоцій. Шосте – це про ціль. Це 18 місяців до зачаття, це вагітність, пологи, перший рік життя. Як програми батьків стають матрицею поведінки дитини, книга докладно описує це як базовий рівень роботи. Шостий розділ – це родова психогенеалогія, це синдром ваших предків, це повторення травм роду, тема двійників, річних циклів, збігів по датах і вплив історії предків на ваш симптом. Сьомий – це клітинні цикли Марка Фреше. Поняття повторювальних циклів, як досвід повторюється в житті клієнта і як через цикл знаходять початкову стадію шоку. Восьме – символічна біологія, чому кожен орган має емоційний сенс, і логіка мозку в тілесних реакціях. 9 – це самі інструменти, якими користуються в даному методі. Це робота з датами, лінією часу, робота з сімейним деревом, збір фактів і техніка декодування. 10-й розділ – це тематичні розділи по симптомах. Ну, це найбільша частина книжки, яку я як психосоматолог люблю теж найбільше. 11-й розділ – це рекомендовані семінари та подальше навчання. 12-й розділ – це наукові твердження, тобто огляд різних досліджень через ефект плацебо, вплив емоцій на біологію, наративну терапію і взаємозв'язок психіки та тілесних змін. 13-й розділ – це розділ висновок. І це про значення самопізнання, лікування через усвідомлення, зміна сценарію, зцілення як повернення до самого себе. Поїхали. Розділ перший. Суть і філософія зцілення спогадом. Що таке зцілення спогадом? Це інтегративний психобіологічний метод, який пояснює симптоми як наслідок несвідомих емоційних конфліктів, що виникли в дитинстві, в перинатальному періоді, у попередніх поколіннях або у шоковий момент дорослого життя. Метод об'єднує і систематизує роботи Хаммера, Фреше, Шуценбергера і сучасну психосоматику та нейробіологію.
Тіло – це місце, де зберігається все, що колись ви не висловили через свій рот. І сама система допомагає згадати, назвати, звільнити те, що застрягло. Зазвичай ми знаємо, де, да? В області грудей, в області горла. Основний принцип – це назви, заяви, відпусти. Що це? Це центральна формула в книзі Рено. Назви конфлікт, тобто усвідом джерело цього конфлікту, заяви про нього, проговори, визнай, перестань тримати це все всередині, відпусти, мозок знімає потребу в цьому симптомі. Фізіологічно це зміна на фазі стресу і на фазі відновлення. В моїй практиці це дійсно буде гарно поєднуватися з регресією, повернути туди, де застрягло, з гіпнозом, зняти оборонні механізми та дозволити психіці відкрити приховане, та щоб закріпити стан відновлення, це система рейкі. І так, другий розділ – це про піраміду здоров'я. Рено пояснює, що хвороба виникає не на рівні тіла, а значно-значно глибше. І так, три рівні піраміди. Перший рівень – це фізичне тіло, це орган, симптом, гормон, біль. Це останній рівень, який уже реагує. Автоматичний мозок – це біологічний. Так? Інколи ми називаємо це мозком виживання або рептильним мозком. Його роль – дати найкраще рішення для виживання в тут і зараз, навіть якщо це хвороба. Третє – це психіка та емоції. Місце, де зберігається шок, непрожитий конфлікт, те, що людина проковтнула, але не перетравила, витіснені емоції, сімейні таємниці. Саме тут буде запускатися програма. Як працює ця піраміда? Симптом – це завершення процесу, це така зверху, це верхівка самого айсбергу. Наше завдання – це знайти, коли мозок вмикнув цю програму, яка емоція стала тригером і у який сенс він у неї вклав. Ти можеш це зробити самостійно, слухаючи дану книжку. Можливо, якщо ти захочеш її перечитати, вона буде викладена в телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю», а можеш прийти до мене на наші сесії, бо якраз ця книжка співпадає з моїм принципом 5 сесій дорівнює одному року терапії, бо я працюю не з історією, я працюю з самим коренем проблеми. Розділ 3. Природа емоційного конфлікту. У книзі детально описано, що таке шоковий конфлікт, основа усіх психобіологічних реакцій. І так, критерії конфлікту. Конфлікт має 4 характеристики. Перше – несподіваність. Людина була не готова. Друге – драматичність, сильна інтенсивність цього конфлікту. Третє – ізоляція. Я нікому про це не скажу, мене не зрозуміють. Четверте – немає виходу. Відчуття, що будь-які дії не допоможуть. Саме через ізоляцію тіло бере цей вихід на себе.
Поїхали далі. Як конфлікт стає тілесним? Якщо шок не прожито, психіка передає його в орган, тканину, функцію. Те, що не можна сказати, перетворюється на симптом. Наприклад, не можу переварити цю зраду – це про гастрит. Хочу сховатися і зникнути – це зайва вага або набряки. Боюсь втратити контакт – екзема, дерматит. Мені небезпечно бути собою – це аутоімунні реакції. У своїй практиці я можу додавати гіпнотичні формули для повернення безпечного контакту з тілом. І так, сама технологія, як іде цей процес? Це один з найкорисніших розділів для будь-якого спеціаліста, хто працює з психосоматикою. І так, алгоритм самої сесії. Описання симптому, питання, коли почалось, що сталося у період 6-8 місяців до появи симптома. Це дитячі травми, це ціль, це родові повтори, це продати, далі йде усвідомлення і реліз. А ми йдемо в перший момент, де тіло вирішило, так буде безпечніше. Які інструменти описуються в цій книжці? Перше – це лінія життя. Друге – збирання дат важливих подій. Третє – повторювальні сценарії. Четверте – клітинні цикли. П'яте – робота з родовим деревом. Шосте – ключові фрази, які запускають емоцію. Ой, це мій улюблений метод. Чому важливо назвати причину? Бо мозок працює як комп'ютер. Коли ви назвали точну програму, вона перестає бути несвідомою. Це пояснює ефективність моїх регресаційних сесій, енергетичних протоколів та гіпнотичних індукцій. Я привожу людину до момента, де цей конфлікт був засвоєний тілом. П'ятий розділ – це про проект, про ціль. Цей розділ у книзі ключовий і надзвичайно об'ємний. Перше – це суть. Все, що пережила мама і батько в проміжку 9 місяців до зачаття, 9 місяців вагітності і перший рік дитини, записується як несвідома програма на все життя. Це відповідає моїй практиці роботи з перинатальними історіями. Друге – це типові програми. Програма. Перша – я маю рятувати маму. Труднощі з кордонами, провина, залежні відносини. Друга програма – я небажаний. Страх покинутості, проблеми з самоцінністю. Третя програма – мама втратить дитину до мене. Хронічне самозаперечення, гіпервідповідальність, аутоімунні системи. Тобто мами, які зробили аборт, втратили дитину, повинні це пропрацювати. Наступна програма – це мене народжували у стресі або через небезпеку. Це про тривожність, це про гіперконтроль, це про мігрені. Це дає величезний матеріал для моїх консультацій, і я можу будувати цілі протоколи переписування перинатальних сценаріїв. До речі, у мене є курс «Психологічна травма», де ми на модулі про регрес якраз займаємося переписуванням перинатальних сценаріїв. Або ж іншу частину цього курсу – це психосоматика внутріутробного розвитку. Запрошую, якщо ви мій колега. І так, Розділ 6. Родова психогенеалогія. Це про синдром предків. Цей блок у книзі величезний по значенню. Саме він пояснює, чому люди повторюють долі своїх батьків або своїх пращурів, навіть не знаючи про ці події. Основна ідея цього розділу – це несвідомий розум, лояльний до роду. Якщо в роду була незавершена історія, втрата, смерть, зради, вигнання, сором, таємниця, хтось із нащадків повторить її, поки вона не буде усвідомлена. Це відповідає моїй роботі якраз з регресіями. Часто те, що клієнт проживає начебто з минулого життя, є способом психіки розповісти йому про його родову травму. Дати і повторення. Рено описує поняття календарних збігів. Однакові дати дні народження, однакові місяці подій, однаковий вік, коли трапляється конфлікт, повторення імен, повторення сценаріїв, наприклад, розлучення, хвороби, банкрутство. І в своїй практиці я одразу запитую, що трапилось у вашої мами, бабусі в цьому віці? Кому з роду ви несвідомо лояльні? Яку роль ви виконуєте в вашій сімейній системі? Є типи родових синдромів. І так, перший і один з таких найбільших типів родових синдромів – це синдром двійника, пов'язаний з однаковими датами народженнями, однаковими темпераментами, спільними травмами. Людина може повторювати хвороби, життєві кризи, тип партнерів, втрати. Синдром повтору травми. Якщо в роду хтось пережив втрату дитини, або ж холодний шлюб, або алкоголізм, смерть при пологах, це може перейти на наступне покоління як програма. Синдром місія мого роду. Коли хтось народився для того, щоб відновити справедливість, доглядати, зберегти сім'ю, виконати якусь роль. Це видно у моїх клієнток, які несуть всіх на собі, тягнуть, рятують або бояться просто бути щасливими. Основний інструмент – це генограмна карта. Рено пояснює, генеалогічне дерево – це не про біологію, а про несвідому пам'ять. У роботі ми записуємо бажано 3 покоління, дати народження, дати смертей, важливі події, хвороби, зв'язки, повторення. Це дає ключ до сенсу самого симптома. І так, 7 розділ – це клітинні цикли Марка Фреше. Це один із найбільш практичних і науково обґрунтованих блоків. Суть цього методу – все, що людина проживає в дитинстві, в шокові моменти, в травмі, повторюється у житті з однаковим інтервалом часу, поки це не буде усвідомлено. Це називають цикли несвідомої пам'яті.
Як це виглядає? Давайте візьмемо наприклад. Перший сильний шок у 3 роки. Наступний важливий стрес буде у 6, потім у 9, потім у 12, ну і ви здогадалися, у 15. Це цикли 3 років. В моїй практиці це ідеально працює в регресії, тому давай знайдемо, в якому віці ви вперше пережили цю емоцію. Як шукати ці цикли? Виявити ключову теперішню проблему. Питати, чи було щось подібне в 3, 5, 7, 10, 15 років тому. І вийти на цей перший шок, на цю психосоматичну травму. Чому це важливо? Коли людина бачить, що її життя не хаос, а система повторів, з'являється контроль. Друге – розуміння і найважливіше – можливість змінити цей сценарій. Це основна робота зі сценаріями, яку я зараз якраз вчу колег-психологів на своїх курсах. Розділ 8. Символічна біологія. Це розділ, який пояснює, симптом має логічний біологічний сенс. Логіка органів. Давай спробуємо розібратися. Кожний орган відповідає за символічну функцію. Наприклад, шкіра – це про контакти відокремлення, легені – повітря, простір життя. Шлунково-кишковий тракт – перетравлення ситуації, печінка – це про гнів і несправедливість, підшлункова – це про сімейні конфлікти, це дуже солодке життя. Кістки – це про структуру і самоцінність. Жирова тканина – захист, ізоляція, потреба в безпеці. Очі – щось не хочу, боюсь бачити. Серце – рани любові, конфлікт стосунків. Матка – творення, материнство, жіночість. Горло – самооцінка, право говорити правду. Це те, що я вже використовую, але у цій книжці воно гарно систематизовано якраз для тих, хто хоче дійти сам до свого коріння. Наступний принцип – це біологічної доцільності. Мозок завжди вибирає найкращу реакцію. Якщо небезпечно, він буде створювати захист, це про жир, запалення, про напругу. Якщо важливо вижити, він зупинить менструацію. Якщо треба привернути увагу, він дасть біль. Якщо хтось хоче уникнути контакту, він створить екзему. Якщо людина хоче зникнути, він дасть набряки або вагу. А ваше тіло не проти вас, воно за вас, воно зробило те, що допомогло вам вижити тоді. Інструментарій даного методу. Цей розділ у книгі, він дуже практичний, ну і великий. Давайте розберемо основні інструменти. Перше – це питання по симптомах. Що сталося перед появою даного симптома, хто що дратує, якої емоції ви уникаєте, яка ситуація залишилась непереварена, чого ви боїтеся. Другий інструмент – це лінія часу. Це розклад життя по роках, щоб знайти перший шок. Третє – це лояльність і ролі у родині. Жертва, рятівник, караючий, тягар сім'ї, таємний утримувач системи.
А в політиці це сірі кардинали. Клітинні цикли, повторювальні дати та вікові патерни. Родова карта, генеалогія плюс таємниці плюс повтори. Перинатальні програми – це про ціль, де це взялося. Тілесний діалог – те, що ти вже робиш, що тіло хоче тобі сказати. Фрази-активатори – особливо важливий інструмент, слова, які включають емоційні блоки. Мені небезпечно, мене не бачать, я одна, мене не хочуть, мені соромно. Я маю триматися, я сильна. Завершення роботи – це симптом зникає не тому, що зцілив тіло, а тому, що усунули потребу в самому цьому симптомі. І тут, знову ж таки, я завжди додаю гіпносесію перепрошивки, рейки як стабілізацію і енергетичне завершення. Розділ 10. Психосоматичні сенси симптомів. Оцей розділ я таки винесу в PDF-файл і викладу в своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю». Повірте, це досить класний розділ. На основі структури книги, але в професійному систематизованому вигляді. Це серце цієї системи. Рено не дає магічних формул, а пояснює логіку мозку, яка стоїть за кожним органом. Нижче я дала узагальнення з книги в форматі, щоб дати тобі можливість це перечитати. І так, шкіра – це екзема, дерматити, псоріази, висипи. Сенс цього – це контакт, межі, близькість, роз'єднання. Типові конфлікти. Мене відокремили, мене відкинули, хочу доторкнутися, хочу бути поруч, але не можу. Хочу дистанції, але змушена бути близько. Бруд, сором, страх забруднення і нетерпимість до чужої присутності, особливо до дитячої. Приклади. У дитини екзема, мама не може бути поруч, вихід на роботу – це лікарня. У дорослого псоріаз – це прихований конфлікт, мене не торкаються або я не хочу, щоб мене торкалися. А що можу запропонувати я на наших сесіях? Це індукція на повернення права на контакт, це робота з кордонами і техніка «Моє тіло, тіло, мій дім». Наступне – це ожиріння, вага і набряки. Сенс – захистити, ізоляція та небезпека. Та про безпеку. Основні конфлікти ожиріння – це мені небезпечно бути маленькою, тонкою, невидимою. Я маю більше займати простору, щоб просто вижити. Наступне. Я захищаюсь від холоду, страху та агресії. І ще один. Я зберігаю воду, щоб компенсувати свої втрати. Типові програми. Дитина народилась у небезпеці, тіло вмикає захисний шар. Мама пережила насильство, дочка несвідомо робить тіло недоторканим. Стрес мене покинули – це утримування рідини, це про наші набряки. Практика. Це регресія в перший досвід, де мені небезпечно.
Ми можемо з тобою переписати твою тілесну пам'ять та техніку зняти цей панцир. Наступне – астма, бронхіальні симптоми. Це сенс, це страх втрати близької людини, неможливість вдихнути життя. Конфлікт – смерть когось близького в ранньому віці. Наступне – я не маю права дихати на повні груди. Ще один конфлікт – це конфлікти у сім'ї, де дитина не може вдихнути спокійно. І раптове роз'єднання з мамою. Додатково ми можемо сюди ж роздивитися, у дітей астма часто трапляється після переїзду, розлучення, народження молодшої дитини та відлучення від грудей. Шлунково-кишковий тракт. Шлунок, кишківник, печінка, жовчний. Шлунок. Не можу переварити ситуацію. Образа, приниження, злість, яку я ковтаю. Це несправедливо. І я не можу це приймати. Кишківник. Неможливо відпустити або позбутися. Це сором, самоосуд, конфлікт брудної ситуації. Це про токсичні люди, яких неможливо усунути. Печінка. Гнів, злість, несправедливість. Мене підставили, мене зрадили. Це так несправедливо. Жовчний міхур. Агресія, рішення, боротьба. Не можу вирішити ситуацію. Амбівалентність, внутрішня боротьба. Наступна система – це сечостатева система. Нирки, сечовий орган, статева система. Нирки – це страх вижити, страх втрати гнізда. Це про втрату, про розлучення, про питання дому, житла. Це конфлікт із партнером, про безпеку. Сечовий міхур – це про територію, втручання в особисті межі, порушення гідності та приниження. Жіночі органи. Матка – це творчість, материнство, право бути жінкою. Яєчники – створення жінки як творця. Міома – удар по жіночності, біль, перинатальні втрати. Кісти – це відкладені рішення, накопичені образи. Що можу запропонувати я? Це жіночі кола, повернення тіла цій жінці, гіпносесії на материнську рану, да, і практики рейкі на сакральну чакру. Серце, легені, кров. Серце – це про рани любові, травми розриву, втрати, і я не можу це пережити. Легені – це про життя, свободу, простір. Це задуха в стосунках, тиск і втрата важливого зв'язку. Кров – це радість життя. Анемія – це немає сил жити, і підвищена густина крові – це про агресію, про тиск і про контроль. М'язи, кістки, спина. Спина – це опора та відповідальність. Я маю все це тягнути, ніхто не допоможе, я мушу тримати сім'ю. Шия – гнучкість та впертість. Я не можу повернути в той бік. Це конфлікт рішучості. Кістки – це про самоцінність. Переломи – я недостатньо хороший, остеопороз – мене не визнають. Депресія, тривога та паніка. Депресія – це прихований гнів, обернений всередину. Програма «Моя радість небезпечна», втрата сенсу, ролі і місії. Тривога – це перинатальний страх, родова пам'ять небезпеки і сценарій «Я повинен все контролювати». Ну і паніка – це досвід покинутості, відчуття, що тіло зараз помре, І реактивація перинатальних травм. Онкологія коротко, але суттєво. Рено присвячує цьому цілу велику частину книги. Базові принципи. Рак – це програми вижити будь-якою ціною. Орган вказує на тип конфлікту і стадія на тривалість даного конфлікту. Приклад: груди, материнський біль, втрата, захист, матка, жіноча рана – це про приниження. Шлунок – не можу цього прийняти. Кишківник – це про сором, легені – це про страх смерті. І так, дитячі симптоми. Основний принцип – діти живуть програмами батьків. Типові. Атопічний дерматит – це мама хотіла близькості, але не могла собі її дозволити. Бронхіт – це сімейні сварки. Проблеми зі шлунком, непереварені конфлікти батьків. Енурез – я боюсь, мене не бачать. Аутизм – це гіперзахист плюс родові програми втрати. І так, наступний розділ 11 – це семінари та системи навчання. Там є базові рівні, поглиблені, професійні, тематичні семінари і так далі. 12 розділ – це про наукову базу. Рено підтримує метод доказовими базами з нейробіології, тобто емоції дорівнює гормони, дорівнює тілесні реакції, мозкові центри пам'яті та симпатична парасимпатична система. Він доказує це з психосоматики. Це Даніель Сигель, Дасен ван дер Колк, Дамазіо і Роберт Сапольський. І епігенетики – це про дослідження травм, що передаються через ДНК, це про родову пам'ять, як про епігенетичний механізм. І наративна терапія – це історія формування самого симптому, і коли історія змінюється, змінюється і тіло. І 13 розділ – це підсумковий такий розділ, так, де ми можемо зрозуміти, як це ми можемо використовувати і як ми можемо цим всім скористатися в своєму колі. Так? Запрошую вас в свій телеграм-канал «Психосоматика з Ксю», де я обов'язково розміщу цей гайд, щоб ви могли ще раз перечитати і зрозуміти про психосоматичні сенси симптомів через Рено. Мирного нам всім неба!